А ви знали, що котам треба чистити зуби? Я дізналась про це нещодавно, хоча моєму Марсу вже три роки. Ситуацію ви бачите, і вона критична. Тому я вирішила не гаяти часу і записала шерстяного на професійну чистку зубів, яка відбувається під наркозом. Напередодні процедури Марсу зробили повний чекап організму, це обов'язково. Я віддала його лікарю, розплакалась. Так, отака я чуттєва котомамка. Але потім заспокоїлась і пішла намотувати кола навколо клініки чотири години. Сама процедура чищення триває десь годину-півтори, але потім котика залишають в клініці, щоб він відійшов від наркозу. І ось він, мій пан Коцький, незадоволений, шипить, ричить і не впізнає мене зовсім. Думаю, ображатися буде довго. Процедура виявилась стресовою не лише для кота, а ще й для мене. Я думала, стану сідою за ці чотири години, але ми вже вдома, Марс відходить від наркозу, і ось такий результат ми маємо. А для того, щоб більше не витрачати десять тисяч гривень на обстеження та чищення зубів котику, лікар порадила використовувати зубну пасту Оразим. Я часу не гаяла і одразу побігла її купувати. Переживала, як буде проходити ця процедура, бо Марс не з тих, хто дасть почистити йому зуби. В комплекті є спеціальна щітка, і щоб ви розуміли, він почав її гризти навіть до того, як я нанесла на неї пасту. Наношу один сантиметр пасти на щітку, котик її злизує, а потім вже починає гризти щітку. Так у нас і відбулось перше чищення зубів, ніякого стресу. Тож я рекомендую вам пасту Оразим. Вона безпечна для котів, допомагає боротися з нальотом і запобігає розвитку бактерій у ротовій порожнині котика. Марсу сподобалось, а мені ще більше. Бо все пройшло легко і без стресу. А ви чистите зуби своїм котам? Обов'язково пишіть у коментарях.